Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і у нас гаряча тема, і вона стосується Тимура Міндіча. Хто такий Тимур Міндіч, я думаю, знає кожен в нашій країні, тому що соціологія дуже чітко показує, що Тимур Міндіч з кожним соцопитуванням стає все більше символом корупції Зеленського. І справді, коли ми подивимося будь-яку новинну стрічку, то Тимур Міндіч у нас і власник алмазних бізнесів, і, ймовірно, ці алмазні бізнеси там працюють спільно з росіянами, і навіть працюють на російський військово-промисловий комплекс. Ми обсмоктували унітази із ймовірної квартири Тимура Міндіча, і я вже мовчу, що коли мова йде про телемарафони, банки, дрони, то там завжди традиційно вилазить Тимур Міндіч. І не забувайте про ще одну тему – енергетика. Там теж були схематози близького друга Володимира Олександровича. Так от, як ви пам'ятаєте, Володимир Зеленський влітку вирішив порятувати свого товариша і колишнього співвласника студії дев'яносто п'ятий квартал від НАБУ і САП. Чому так? Тому що виявилося, що детективи НАБУ близько року збирають дуже цікаву інформацію, чим живе і чим дише цей близький соратник Володимира Олександровича. І заради того, щоб цей мужчина не отримав жодної повістки від НАБУ і САП, у Зеленського на Банковій вирішили реалізувати геніальну ідею, яка нам тепер ну просто б'є по нам. І навіть от в цьому звіті Єврокомісії стосовно того, наскільки Україна рухається до вступу до Європейського Союзу, трапилося так, що нам кілька разів нагадали, що, друзі, ви там не чіпайте, будь ласка, антикорупційну інфраструктуру. І взагалі припиніть оце таке вибіркове правосуддя і давайте рухатись якраз таки в лекалах демократії. Так от, поки Зеленський робить вигляд, що такого не було в цьому звіті Єврокомісії, принаймні його урядовці розповідають, що це такий самий переможний був звіт у всьому світі, з'явилися нові неприємні новини для Тимура Міндіча. А вийшов матеріал «Української правди», його авторами є Севіль Мусаєва та Михайло Ткач, і от вони описують схеми корупції на Одеському припортовому заводі. Оскільки я себе пам'ятаю в журналістиці, то Одеський припортовий завод це завжди був, завжди був такий символ корупції, тому що з нього готувалися різні там дільці від української політики за усіх режимів, за усіх влад. Але це іде мова конкретно про схематоз саме епохи Володимира Олександровича Зеленського. В чому він заключається? Ймовірно, Тимур Міндіч теж був причетний до розкрадань на Одеському припортовому заводі. І тепер От журналісти «Української правди» пишуть, що Еф Бе Ер дуже зацікавилося, як там крали на Одеському припортовому заводі і як відмивали гроші. Для того, щоб не сказали, що я очорняю Володимира Олександровича Зеленського, я нагадаю прізвища тих людей, яких підозрюють у цих крадіжках на О Пе Зе. Це всі люди, які працювали на тих чи інших посадах якраз таки після приходу до влади Володимира Олександровича Зеленського. На секундочку, є у нас відкрита справа САП і НАБУ від березня дві тисячі двадцятого року. І, а, значить, слідство зібрало м, такі докази, що в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках всі ці а, високопосадовці, цитую, організували масштабну корупційну схему, що завдала а, державі збитків на сотні мільйонів гривень. От так ми потужно готувалися до повномасштабного вторгнення. І імена, давайте ж говорити про імена. А так от, за версією детективів НАБУ САП, до схеми входили колишній голова фонду держмайна Дмитро Сенниченко, це той, що втік до Іспанії, також Андрій Гмирін, Павло Присяжнюк, Микола Парсентьєв, Артур Сомов, Володимир Колот та Олександр Горбуненко. І запам'ятайте оце останнє прізвище, тому що саме воно веде до того, чому Еф Бе Ер так різко зацікавилось статками Тимура Міндіча. Справа в тому, що там е, був один епізод у цьому розслідуванні про таку собі компанію «Агрогаз Трейдинг», і її керівником якраз був оцей згаданий мною Олександр Горбуненко. І е, ця компанія постачала газ за дуже цікавою схемою, яка так називається «Давальницька». І е, що цікаво, от коли почали з'ясовувати, скільки ж Одеський припортовий завод отримує гроші від цієї схеми, а виявилося, ніфіга він не отримує, лише йде собі в збиток. Тобто фактичний прибуток, який міг отримати наш бюджет, він йшов в казну маловідомої приватної структури. І от дивіться, яка цікава ситуація. Розпочинається повномасштабне вторгнення. А всі діячі Зеленського, які десь там трошки вже накрали собі кубишку, вони вирішують, що їх уже з країною нічого не зв'язує і можна тікати. І таким чином низка посадовців у нас тікає під різними приводами. То вони інваліди, то їм листи якісь структури силові виписують спеціальні з відрядженням, то у них раптово з'являється три плюс діточок. Так от, друзі, оцей Олександр Горбуненко, якого я згадала, він теж був такий м- <laughs> абсолютно не виняток, тому що щойно у квітні дві тисячі двадцять третьому році НАБУ і САП оголошує йому підозру у розкраданні коштів на О Пе Зе, цей мужчина раптово Навіть, виявляється, раніше, за кілька днів до вторгнення Російської Федерації, він у нас втікає за кордон. І втікає не в яку там-небудь країну, а в цілі Сполучені Штати Америки. І там він під виглядом нужденного мужчини, який постраждав від війни, просить собі статус біженця. От уявіть собі. Високопосадовець, людина, яка відмивала гроші на е, О П З, людина, яка ходить під справами НАБУ і САП, видає з себе нужденного біженця. Ну, тому не дивуйтеся, коли до українських біженців теж ставляться так з підозрою, чи це справді біженець, чи це просто якийсь злочинець і шахрай, який прикидається саме українським біженцем. Так от, значить, він там деякий час справді перебував під захистом як тимчасовий біженець, але справа в тому, що НАБУ регулярно зверталося до правоохоронних органів саме Сполучених Штатів Америки, обмінювалися з ними інформацією, і в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року щойно Сполучені Штати Америки виявили, що це у них не тимчасовий біженець, а цілий злочинець і крадій державного бюджету України, вони порушують проти нього кримінальну справу уже в Сполучених Штатах Америки. І цей мужчина вирішує, що в Сполучених Штатах Америки йому вже нічого не світить, і вирішує втекти до Дубаю. Але, але е, його затримують в аеропорті, він так і не долітає до Дубаю, і тут, до речі, із ним починають дуже активно контактувати американські правоохоронці. Але е, далі, до речі, е, що трапляється, дуже цікаве, раптово цей Горбуненко замість депортації в Україну, замість того, щоб посидіти під вартою, він виходить на волю і йому навіть надають захист. За американською правоохоронною системою, якщо тобі надають захист, то ти, очевидно, дуже цінна людина для тієї чи іншої правоохоронної системи. Тому це може бути таким непрямим свідченням, що Горбуненко вирішив піти на співпрацю із американцями і краще злити якихось своїх подільників, аби самому не повторити, наприклад, долю Павла Лазаренка. Тому зацитую, що пишуть наші колеги із «Української правди» стосовно цієї справи. Горбуненко міг відмивати гроші, як і всі інші учасники схеми О П З. Тому очевидно, що він може бути цікавим федералам не лише в контексті Міндіча, а й щодо інших впливових користувачів схем легалізації грошей. От, друзі, де криється голочка в цьому яйці. Горбуненко може розказати, як зе-влада, як всі ці вихідці з кварталу відмивають гроші і як вони їх виводять із України на різні приватні рахунки в різні країни світу. Це справді дуже цінна інформація. І це, до речі, дуже м, такий важливий привід для того, щоб Володимир Олександрович Зеленський подумав про свою політичну спадщину і про те, а що буде з ним, коли він вийде на політичну пенсію, коли там завершиться війна і будуть демократичні вибори, і він свою цю необмежену владу, яка була посилена умовами воєнного часу, він втратить. Також ця історія дуже добре пояснює, чому ж тоді в липні-серпні Банкова намагалася завалити НАБУ і САП, причому обманути українське суспільство, що це просто дармоєди, які нам не потрібні, і заодно навішати лапші на вуха українським студентам про те, що вони неправильно розуміють політику Володимира Олександровича, і їм просто це здалося, що хтось там намагається знищити антикорупційну систему. Ну а далі, коли навіть це не спрацювало, ви знаєте, був указ Зеленського про виїзд молодих людей вісімнадцять двадцять два для того, щоб ці саме українські бакалаври і магістри не виходили далі на протести з картонками. Але мені здається, що Володимир Олександрович себе обманює і, дай Боже, вовкам із Ф Б Р з'їсти це наше українське теля, яке вийшло з дев'яносто п'ятого кварталу. Всім дякую за увагу, а ви прослухали історію, як слава корупціонерів Зеленського вже дійшла до Сполучених Штатів Америки. І давайте риторично запитаємо себе, чому ж конгресмени і представники нинішнього Вашингтона інколи ставлять питання про нашу корупцію і про те, чи варто допомагати Україні на інші видатки, якщо вони не стосуються війни. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і будьте з нами.